Справжня вартість підручників у дві тисячі двадцять п'ятому році. Підручники в дві тисячі двадцять п'ять – боротьба за знання в епоху цифрової нерівності. В останні роки освіта стала одним з найважливіших факторів успіху в сучасному світі. Однак, доступ до якісної освіти стає все більш складним завданням, особливо для студентів, які зіткнулися з фінансовими труднощами. Одним з найбільш відчутних перешкод на шляху до отримання вищої освіти є вартість підручників. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця проблема, ймовірно, загостриться, і університети будуть змушені шукати нові способи вирішення проблеми доступності навчальних матеріалів. Як людина, яка працює в освіті вже більше десяти років, я особисто спостерігав, як змінюється ставлення студентів до підручників. Ще зовсім недавно покупка нових підручників вважалася обов'язковою умовою успішного навчання. Сьогодні ж студенти все частіше шукають альтернативні способи отримання знань, щоб не витрачати величезні суми грошей на покупку підручників. Чому підручники залишаються такими дорогими? Спочатку, вихідний текст вірно вказує на ключові фактори, що визначають високу вартість підручників. Олігополістичний контроль великих видавництв, необхідність придбання підручників з цифровими кодами доступу і замовлення університетів, індивідуальних видань – все це створює штучний дефіцит і дозволяє видавцям диктувати свої ціни. Однак, я б хотів додати ще кілька аспектів, які погіршують ситуацію. Постійне оновлення контенту. Видавці активно просувають ідею про необхідність постійного оновлення підручників, навіть якщо зміни незначні. Це створює ілюзію старіння старих видань та стимулює студентів купувати нові. На практиці, часто відмінності між виданнями мінімальні, але для бізнесу це ефективний спосіб збільшення прибутку. Залежність від застарілих бізнес-моделей. Видавнича індустрія в цілому, включаючи підручники, часто чинить опір впровадженню нових, більш гнучких бізнес-моделей. Вони звикли до традиційної моделі продажу друкованих видань, і перехід до цифрових форматів відбувається повільніше, ніж міг би. Маркетингові стратегії. Видавництва активно використовують маркетингові стратегії, щоб переконати студентів у необхідності придбання нових підручників. Вони часто співпрацюють з викладачами, щоб просувати свою продукцію та створювати враження, що без них неможливо успішно пройти курс. Альтернативи традиційним підручникам, що доступно студентам. На щастя, в останні роки з'явилося безліч альтернативних способів отримання знань, які дозволяють студентам істотно заощадити гроші. Я б виділив кілька найбільш перспективних.
Відкриті освітні ресурси, О Е Р О Е Р – це безкоштовні навчальні матеріали, які можуть бути використані та розповсюджені будь-ким. Все більше університетів та викладачів використовують О Е Р у своїх курсах, що значно знижує витрати студентів. Електронні бібліотеки за передплатою, послуги, що пропонують доступ до тисяч електронних книг за невелику щомісячну плату, стають все більш популярними. Це чудовий варіант для студентів, які потребують широкого спектру навчальних матеріалів. Оренда електронних книг. Оренда електронних книг – це ще один спосіб заощадити гроші. Студенти можуть орендувати необхідні їм підручники на певний період часу і не турбуватися про те, що вони застаріють або стануть непотрібними. Бібліотека. Університетські бібліотеки залишаються важливим ресурсом для студентів. Вони надають доступ до величезної кількості книг, журналів та інших навчальних матеріалів. Онлайн-курси та відеолекції, платформи онлайн-освіти, такі як Coursera, edX та Khan Academy, пропонують широкий вибір безкоштовних та платних курсів. Багато з цих курсів включають відеолекції, які можуть бути чудовою альтернативою читанню підручників. Допомога в написанні завдань та онлайн-репетитори, послуги, такі як Assignment in It, пропонують допомогу в академічних завданнях та онлайн-репетиторство. Це може бути особливо корисним для студентів, які мають труднощі з певними предметами. Цифрова нерівність – прихована проблема. Незважаючи на появу багатьох альтернатив, цифрова нерівність залишається серйозною проблемою. Не всі студенти мають доступ до комп'ютерів, інтернету та необхідних пристроїв. Це створює нерівні умови для навчання і може призвести до того, що деякі студенти відстають від своїх однолітків. Я вважаю, що університети повинні приділяти більше уваги вирішенню проблеми цифрової нерівності. Вони повинні надавати студентам доступ до комп'ютерів, інтернету та необхідних пристроїв, а також надавати їм навчання з використання цифрових технологій. Майбутнє підручників, інтеграція та персоналізація. Я впевнений, що майбутнє підручників – це інтеграція та персоналізація. Підручники майбутнього будуть інтерактивними, адаптивними та інтегрованими з іншими освітніми ресурсами. Вони будуть адаптуватися до індивідуальних потреб і стилю навчання кожного студента. Я також думаю, що підручники майбутнього будуть більш доступними та екологічними. Вони будуть доступні в цифровому форматі, що зменшить потребу в друку та зменшить вплив на навколишнє середовище. Поради студентам, як заощадити на підручниках. Купуйте вживані підручники – це найпростіший і найефективніший спосіб заощадити гроші. Орендуйте підручники, якщо вам потрібен підручник лише на один семестр, оренда може бути найкращим варіантом.
Використовуйте бібліотеку. Університетська бібліотека – це відмінний ресурс для студентів. Шукайте відкриті освітні ресурси, все більше університетів та викладачів використовують О Е Р у своїх курсах. Шукайте допомоги у написанні завдань та онлайн-репетиторів. Якщо вам потрібна допомога з певним предметом, зверніться до професіоналів. Укладення. Вартість підручників залишається серйозною перешкодою на шляху до отримання вищої освіти. Однак, завдяки появі безлічі альтернатив, студенти можуть істотно заощадити гроші. Важливо пам'ятати про цифрову нерівність і прагнути до створення більш справедливих і доступних умов для навчання. Майбутнє підручників – це інтеграція, персоналізація та доступність. Студенти, які готові шукати альтернативні способи отримання знань, зможуть досягти успіху, не витрачаючи величезні суми грошей на підручники.